Твоєму, Господи.
Це є третя стація, де Ісус Христос впадає у перший раз під тягарем хреста. Так є у нашому житті падіння, різні падіння. Ісус не один раз падає під тягарем хреста, це ми тепер на тій стації, де Він у перший раз це робить. Це в перший раз, коли людина, наприклад, грішить чимось. І вона дуже легко може того позбутися, бо диявол не має права до нас доступатися, бо Бог заплатив за нас ціною своєї крові. Але допуст... може бути до кожної людини, щоб вона сама переживала то, що вона є випробована. Бог хоче випробувати всіх. І він каже, кожен мусить бути осолений, так як перші ангели, вони були також ті духи, які безтілесні, не тілесні духи, правда, тіло маємо. А безтілесні також були випробувані, і той архистратиг, колишній е, сатана, який був дуже тим визначним архістратигом, був головним. За свій гріх гордості був скинутий із неба разом із третьою частиною ангелів. І так і ми, хоч і ми є врятовані через кров Ісуса Христа, то ми що маємо зробити у першу чергу на тій землі? Витримати це випробування, щоб пройти до Царства Божого. І на цій дорозі випробування нам не треба забувати про це, що ми є в цій школі Божій, де ці випробування будуть. Диявол буде роз, роз, розставляти свої пастки. Наприклад, хто декілька разів запалив сигарету, його буде тягнути до того, щоб стати тим, хто палить сигарету. Так? Хто буде часто вживати алкоголь, і це часто так буває, що лікарі, наприклад, наркологи кажуть, що дуже легко спивається жінка. І так було, що жінки взагалі не пили алкоголь. Я пам'ятаю, що у ті часи, коли я зростав, я ніколи не бачив на якихось гостинах, щоб жінки вживали алкоголь. Чоловіки вживали там алкоголь, щось там трошки пили, але жінка то ніколи навіть ніхто до неї не чіплявся, що бере і вип'є. До людей, до чоловіків вони там таких відношення таке мали, що давай, давай, куме, ще щось таке. Але до жінок ніхто не чіплявся, що бери сто грам випий. А тепер воно буває навіть наоборот. Бо так буває, ви то самі знаєте, вам навіть смішно, правда? Ну. І це є упадок. Якщо ти декілька разів вживаєш е, алкоголь підряд, це будеш кожен день робити, ти обов'язково станеш алкоголіком. Є такий безпечний алкоголь. Думаю, що від пива не стають алкоголіками. Мені один раз молодий чоловік каже, я став пивним алкоголіком, я не можу без пива прожити. До того скотився, що чуть не помер. І його просто життя стало жах. А все почалося з пива. Він так до нього звик, що він без нього не міг. І він потім порозумів, що він алкоголік. Спочатку каже, слухай, йди лікуйся, іди у ребцентр, бо ти помреш від того. Він не вірить. Другий раз каже, помреш, не вірить.
Всі вже від нього відвернулися, родина, вже бачить, що він вже такий, що говори, не говори, нічого цього не дає, почав вже красти. Люди його піймали за те, що він вкрав і продавав, чи щось там міняв, і так алкоголь вживав. Своє все вдома вже почав продавати, його ловити почали, щоб він не продавав. Не було за що пити, працювати вже не може, як руки трясуться. Дійшло до стадії такої. Попав у реабілітаційний центр Дрогобич, спочатку туди і втік звідти. Я його туди направив, він звідти втік. На другий день втік. Дали йому грошей, у, хтось позичив у дорозі, бо вже в нього закінчилися. І він за ті гроші прийшов додому. Потім мама ще дала, ну, бідний, і там тебе не люблять, не поважають, почали в тебе аналізи вимагати, мусиш іти додому. Мама піддалася на, на, на хитрість п'яниць, п'яниці, алкоголіки, наркомани, вони дуже хитрі. Вони можуть обманути маму, яка його знає вздовж і поперек. Вона піддалася, дала йому гроші, він мав за що вернутися додому. І він, він вернувся. Знаєте, така історія погана була спочатку. А потім вже в другий раз, як він вже попав, порозумів, що каже, вже тепер ведіть мене туди, робіть зі мною щось, бо я вже бачу, що вже кінець. Уже там не сьогодні, завтра смерть за вухами вже. І так чоловік пішов у той Дрогобицький реабілітаційний центр, і Богу дякувати, побув там неповний той срок, що йому казали, рік хоча б. За чотири місяці і він повернувся і має троє дітей. Він має троє дітей, і він їх виховує тепер, заробляє на них, в порядок їх приводить, почав бути порядним чоловіком. З алкоголя зовсім не вживає. Але як йому важко було встати з того падіння, про яке ми тепер говоримо. А почалося все з пива. І кожен день пиво, пиво, пиво. Жінка йому каже, слухай, ти звикнеш. А він каже, та ти що, від пива я не звикну, що тобі шкода від мене пиво? І нехай буде в мене все на тумбочці пиво, що я не чоловік? Та чоловік, та нехай буде, ти маєш, ти заробляєш багато, нехай у тебе буде. І це нехай буде, і нехай буде тільки пиво, не горілка, і не вино, нічого щось дуже кріпкого, але все почалося з пива. І дійшло до того, що чуть не помер, сім'я була розпалася, жили окремо. Перестав пити, живуть разом. Діти радіють, що батько повернувся, воскрес із мертвих. Але це за допомогою молитов. І той, що керує тим молитовним центром, це є із Дрогобича священик, такий отець Андрій, дуже молиться за тих людей і їх сповідає, в порядок їх приводить духовно і всяко дбає, як за своїх рідних дітей. І Богу дякувати, всі спільними силами підняли падіння під тим тягарем гріха, який Ісус терпить, носить цей хрест і паде під тягарем того хреста. І тому, коли ми е, хочемо допомогти нашим ближнім, Пам'ятаймо і про себе, і про них, що навіть часті упадки в невеликих гріхах вони призводять до залежності від злого духа. Ісус про це каже формулою: хто кому піддався, той тому і раб. Якщо ми будемо піддаватися на якісь гріхи, ми стаємо рабом гріха. І рабом того диявола, від кого йдуть ці гріхи. Наприклад, горілка – це є дух обжерства, розпуста – дух нечистоти. І тому, вважаємо, є сім головних демонів, і від них є похідні. Наприклад, демон тютюнопаління – це є дух убивства, і слабкий демон – дух тютюнопаління, якого посилає дух убивства. І щоб з цих демонів позбутися, треба постити за наших ближніх і молитися. Не відбулося з тим хлопцем без посту і молитви. За нього постили і молилися. І так він пішов у реабілітаційний центр. І там продовжали за нього молитися і постити. І тому у нас є такий засіб – піст і молитва. Тільки постом і молитвою, каже Ісус, цей рід диявольський виганяється. Щоб той диявольський рід відігнати від людини, треба за нього постити і молитися. І нам треба пам'ятати, що не треба допускати упадку. Якщо це ти пиво і випив, то це не має бути кожен день. І це коли те є дуже поважна причина, щось вживається алкоголь, і в дуже маленькій дозі, бо інакше воно не лікарством є для тебе, а отрутою, в яку ти входиш в звикання і потім стаєш залежним від того демона. Напиватися не можна. Недавно молодий чоловік мене питає, а що це є гріхом напиватися? Е, я кажу, ну ти про що говориш? Я просто не розумію питання, бо... А він каже, ну добре, напиватися я розумію, коли там падаєш і ще щось, то це є гріхом. А коли я вже в голові чую, то то також є гріхом. Я кажу, звичайно, а що ти не знав чи що? Якщо ти чуєш у голові вже алкоголь, значить у твою кров попав алкоголь. Печінка не вспіває переробляти алкоголь, і якщо вона ти в маленькій дозі, вона успіває переробляти, і це виходить через мочу, вон з тебе виходить. А якщо ти береш дозу велику, печінка не вспіває справлятися, очищати це, цей мусор, і воно попадає тобі куди? У кров, а кров б'є по твоїх мізках, і ти вчився в університеті багато років, і ти взяв і пропиваєш свої клітини, і вбиваєш ці клітини, де є інформація про те, що ти вчився. Нащо тобі того? Сидів в бібліотеці, ти хочеш того? А ні, каже, я хочу зберегти. Ну то збережи. Не вживай так, щоб ти в голові чув. А що треба сповідатися з того? Звичайно, якщо ти вже чуєш у голові, і ти продовжуєш так робити, ти звикаєш, станеш алкоголіком, і ти кожен день вже чуєш у голові, в тебе вже голова не працює, значить ти маєш гріх. Іди і сповідайся, бо ти вже починаєш бути залежним. І так позбудешся. Так що Коли грядку доглядає жінка, щоб вона була чиста завжди. Коли появляється буранець, бурянець, зразу його вириває, щоб він не виріс великий, бо він культуру, яка там росте, чи цибуля, чи часник, вона переможе. Так і в нашому житті. Коли ми бачимо, що у нас появився бур'янець у нашому е, серці, щось зайве, лишнє виростає, бур'ян дикий, який не насадив Господь, його треба зразу виривати. Від кого воно? Розібратися. А це від Бога чи від диявола? Ага, це від диявола. Не дати йому вирости, бо заглушить моє серце і заглушить Слово Боже, заглушить голос Божий, який є в моєму серці від народження. Я цей бур'ян вириваю. Я відчуваю в голові сп'яніння, я йду з того, сповідаюся і не буду скоро вживати. Якщо це вже таке звикання, що мені, а мене тягне до того, значить на рік я нічого, хоча б рік не буду вживати, щоб моє серце від того очистилося і мій дух був вільним, щоб мій організм також не звикав до цього. Отак боротися із кожним проявом диявола. То, що не насадив Господь, мусить бути вирване з коренем. Це боротьба у наших падіннях.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Родиться, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.